За останні кілька років Селена Гомес пережила чимало злетів і падінь – від пересадки нирки до відновлення стосунків з Джастіном Бібером. Тепер, коли у Бібера є дружина, можна з упевненістю сказати, що корабель Джелени офіційно відплив. Але з ким Селена затишно почувається відтоді? Ми зануримось в історію побачень Селени Гомес, яка насправді включає інших чоловіків, окрім Джастіна. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про особисте життя Селени Гомес. Нік Джонас – співак, з яким Селена зустрічалась у 2008 році. Нік Джонас, можливо, і колишній хлопець Майлі Сайрус, але так Селена Гомес теж зазіхала на знаменитого співака. У 2008 році підлітки-зірки зустрічались кілька місяців, що привело їхніх шанувальників у несамовите захоплення. У них було лише одне побачення в Центральному парку, але це було побачення, за яке Нік Джонас назавжди залишиться в пам'яті. Він сказав Селені, що вона повинна йти на 25 футів позаду нього, щоб преса не повідомила, що вони зустрічаються. Перше кохання пішло не так. Минули роки, і Селена пояснила, що Нік був щенячим коханням. Це було дуже мило, він милий, я точно кохаю його. Тейлор Лотнер – актор, з яким зустрічалась у 2009 році. Стосунки Селени завжди були на слуху, коли вона недовго зустрічалась з серцеїдом сутінків Тейлором Лотнером. Постійні папараці вбили їхній роман ще до того, як він справді розпочався. Інтерес громадськості був настільки високим, що їх переслідували скрізь. На вечері, в боулінгу і навіть біля готелю. Селена розповіла виданню Seventeen: «Крістен Стюарт жила в моєму готелі. Він приходив до неї в гості, тому ми постійно стикалися в холі. І врешті-решт познайомились. Ми ходили на обіди та вечері, але я знала, що за ним стежать папараці. Та й за мною стежили папараці. Тож ми буквально хотіли просто потусуватися, пограти в боулінг і все таке. Але, гадаю, це зайшло надто далеко. Люди почали трішки божеволіти від нас. Джастін Бібер зустрічалася з грудня 2010 до березня 2018 з перервами. Історія кохання Джелени захопила серця людей, а все почалось у 2010 році, коли пару помітили разом, коли вони їли млинці. Потім вони разом відвідували численні заходи, перш ніж підтвердити, що вони пара. Однак у 2014 році на фестивалі Коачелла вони сильно посварилися через фотографії Кайлі Дженнер на телефоні Джастіна. Проте голубки не змогли розлучитися надовго. Всього через кілька місяців вони знову стали Джеленою, але розлучилися, як ми думали, назавжди у 2015 році. Після пересадки нирки знаменита пара розпалила своє старе полум'я.
Але й не минуло року, як вони розлучилися. Цього разу назавжди. Перш ніж Джастін почав зустрічатися та одружився з Хейлі Болдуін. Колишні за чутками Девід Генрі. Зустрічалися у 2014-му. Під час розриву з Джастіном Селені приписували роман з іншим хлопцем, колегою по серіалу «Чарівники з Вейверлі Плейс» Девідом Генрі. Однак, за словами близьких друзів, вони не зустрічалися, а просто спілкувалися як друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Колишні за чутками Орландо Блум. Зустрічалися у 2014 та 2016. Під час розриву з Бібером Селена проявила інтерес до актора Орландо Блума. Хоча дехто вважає, що це була спроба пари змусити ревнувати своїх колишніх – Джастіна та Міранду Керр. Вони виглядали наче захоплені одне одним. Ці стосунки також стали причиною бійки між Джастіном та Орландо у 2014 році в клубі на Ібіці. Через кілька років Селена та Орландо зустрілися в клубі у Вегасі та виглядали надзвичайно приязними. Хоча актор на той час уже зустрічався з Кеті Перрі. Більше з цієї історії нічого не вийшло, і з того часу пару не бачили разом. <clears throat> Там охорона пи***лася на вони. Колишні за чутками Томі Чіабра, бізнесмен, зустрічалися вони з липня 2014-го. Після розриву з Джастіном Селена насолоджувалась літнім романом з мільйонером Томі Чіаброю, коли з'явились фотографії співачки та її нового бойфренда на водному мотоциклі. Це викликало багато спекуляцій, але нічого серйозного з цієї інтрижки не вийшло. Зедд, діджей, зустрічалися в січні та березні 2015-го. Під час спільної роботи над музикою у 2015 році Зедд і Селена стали набагато ближчими, ніж просто друзі. Вони насолоджувались коротким та інтимним романом, вони навіть ділилися знімками у своїх соціальних акаунтах. Але постійна увага з боку преси відштовхнула Зеда. В одному з інтерв'ю Зед сказав, що не усвідомлював, наскільки сильно Селена змінить його життя. Вірите чи ні, але газети прослуховували телефони його друзів, намагаючись отримати будь-яке джерело інформації про їхні стосунки. Звучить виснажливо.
За чутками, колишній Найл Горан зустрічалися у грудні 2015-го. Хоча було багато спекуляцій про те, що пара зустрічалася у 2015 році, Селена розставила всі крапки над «і», коли зафрендила Найла під час інтерв'ю Entertainment Tonight. О боже мій, ні, я любила його завжди. Він приголомшливий. Невдовзі після весілля Бібера у 2019 році з'явився груповий знімок, на якому Найл обіймає Селену, що змусило багатьох повірити, що між ними може бути потенційний роман. Але знову ж таки виявилось, що ці двоє просто хороші друзі. Колишній за чутками Семюел Кросс, дизайнер. Селена недовго зустрічалася з модним дизайнером Семюелем під час фестивалю Fyre Festival. Кросс підтвердив це, опублікувавши та видаливши наступний допис в Instagram. Селена – справжня дівчина зі справжнім серцем і справжніми почуттями. Всі ви поверхневі, хто просто незадоволений своїм особистим життям. Розумієте, що кохання справжнє, хоча ми пішли різними шляхами, принаймні я знаю, що кохання існує. Я люблю тебе, Сел. У 2019 році пару помітили під час спільного відпочинку і Селену бачили в одязі Кроста. Потім вона в Інстаграм підтвердила, що вона все ще самотня. Не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Чарлі Пут зустрічалася в березні 2016-го. Пам'ятаєте відео, де Чарлі каже «Fuck you, Justin» під час концерту у 2016 році?
Fuck you, Justin Bieber.
Це явно було пов'язано з його нетривалим романом із Селеною, під час якого вони багато часу проводили разом. Попри те, що пара намагалась заперечувати чутки про їхні стосунки, Чарлі визнав через роки, що це правда під час інтерв'ю Billboard, сказавши, що стосунки були дуже нетривалими, дуже маленькими, але дуже впливовими, і це дійсно зіпсувало йому життя. Він намагався пояснити це якнайкраще. Це не було схоже на те, що я був єдиною людиною в її думках, і я думаю, що я знав, у що я вляпався, коли вступив у ці стосунки. The Weeknd зустрічалася з січня до жовтня 2017-го. Окрім Бібера, найвідомішим хлопцем Селени був The Weeknd. Дует потрапив у заголовки газет, коли їх вперше помітили, коли вони цілувалися в Санта-Моніці. Потім вони підірвали інтернет, коли з'явилися на червоній доріжці на Met Gala і розтопили серця супермилими постами в Інстаграм. The Weeknd також дуже підтримував Селену під час процедури трансплантації, але здавалося, що їхні щільні графіки та інтерес The Weeknd до його колишньої Белли Хадід стали на заваді їхнього роману.
Колишній за чутками Кріс Еванс. Чутки про можливі стосунки між Селеною та зіркою фільму «Капітан Америка» почались після того, як поширились фотографії, на яких вони в один день виходили зі студії звукозапису та ресторану. Але Ель з'ясував, що знімки були зроблені багато років тому, в різний час. Чорт забирай. За чутками колишній Андреа Ерволіно, кінопродюсер, зустрічалися у серпні 2022 року. Ще одним за чутками коханим у житті Селени був італо-канадський кінопродюсер Андреа Ерволіно. Під час святкування 30-го дня народження Селени в Італії пару помітили, коли вони відпочивали на яхті, де їм було досить затишно. Вони явно не могли втримати свої руки при собі, оскільки, як повідомляється, танцювали разом і обіймалися. Андреа навіть нібито поцілував співачку в лоб. Вибачте, що розбиваю ваші мильні бульбашки, але після цього з цих стосунків нічого не вийшло. Однак Селена та Андреа були пов'язані в минулому, і вона знялась в його фільмі і програли бій. Так що, можливо, у них був таємний маленький роман. Колишні за чутками Дрю Таггарт, учасник гурту The Chainsmokers, зустрічалися вони в січні 2023-го, коли Селена та зірка гурту Chainsmokers Дрю Таггарт були сфотографовані разом на кокетливому побаченні в боулінгу, де вони, як повідомляється, цілувалися. Але хоча джерела Page Six стверджували, що між ними щось було, Селена одразу ж заперечила це в Instagram, в історії, яку вона швидко видалила. Сел підписала фотографію. «Мені дуже подобається бути на самоті», а також хештег I'm single. Ця колишня зірка Діснея досі не зустріла свого принца. Але ми дуже сподіваємося, що він десь поруч. Зараз вона самотня, але сподіваємось, що серце її скоро хтось підкорить. Хто буде цим? Ніхто не знає. Як ви думаєте, чи варто було їй залишитись з Джастіном або з іншим своїм колишнім хлопцем? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Який чоловік з її списку знайомств був найкращим для Сел? Пишіть, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Томі Чіабар, чи Бра, чи Абра, Чіабра, Чіабра. Таке швидко. Тобто Тейлор Свіфт зустрічалася з не меншою кількістю чуваків, але її називають шлюхою, а Селеною ні. Селеною ні. Ну, шариш, так. Колишні за чутками Семюел Крост. Кроста, господи.
Чуєш, а у Тейлор і Селени що, один смак на колишніх?
Я не знаю. Вони ж друзі.